Привіт, наші друзі! З вами я, Богдан.
І я, Данило.
Сьогодні у програмі
Ми покажемо, як зробити сонячний годинник у домашніх умовах,
три нових та цікавих факти,
дослід із телефоном
огляд гри Валлі
та черговий фокус та його секрет. Сьогодні я покажу вам, як робити сонячний годинник в домашніх умовах. Для цього потрібен олівець, листочок і суперклей або пластилін. Беремо суперклей, капаємо трошки приблизно по центру листочка і ставимо сюди олівець. Чекаємо, поки присохне. Звичайно, це трохи марудна робота, потрібно буде позначати години, але це буде не так важко, коли вже буде хоча б півгодинника. Коли олівець присохне, то треба буде відносно годинника позначати години тут, на листочку. Ось і все. І ви будете мати сонячний годинник, який дуже легко кудись перенести. Наприклад, якщо у вас немає годинника на балконі, а вам потрібно знати, в котрій годині треба щось піти робити, ви можете взяти його з собою, але не в душ. Хоча в дощ я сумніваюся, що ви будете виходити на балкон. Ось і все. А чи знали ви, що у Центральній Америці є унікальне озеро дьогтю, природний гарячий асфальт?
Електричний скат виробляє у своєму тілі 220 вольт, так як у вашій розетці.
А в Україні є озеро, яке викидає зі свого дна на поверхню крейду. А зараз дослід. Ми покажемо вам, що робити, коли ви знервовані і не хочете, щоб до вас хтось дзвонив. Берете свій телефон, бачите, тут є і зв'язок, і зарядка. Берете, кладете його на фольгу, замотуєте його. Зараз я буду на нього дзвонити. Ось це був телефон мого тата. Включаємо гучномовець. І скільки б ви не дзвонили, в мене поламався гучномовець. Бачите? Роз'єднання. Скільки б ви не дзвонили, зараз я можу ще раз подзвонити.
Навіть не було гудків. Це тому, що фольга повністю блокує з'єднання любого оператора. Зараз я розпакую телефон і подзвоню ще раз. Бачите? Зразу задзвонив. Так що тепер ви знаєте, що робити, коли ви знервовані і не хочете, щоб вас доставали по телефону. Ось і все.
І так, шановні підписники групи КІК, сьогодні з вами я, Чорний Владислав, і ми робимо огляд гри в окопі. Ця гра стоїть перша в рейтинзі додатків. Ось, відкриваємо. Можемо оцю от пропустити. Йдемо далі. На заставочці ми бачимо солдата і Гітлера. Можна цикнути на солдата, і він поранить Гітлера. Дуже прикольно зробили це. І так, гра майже загрузилася. І так, ось сама гра. Гра цілком дуже пристойна, гарна графіка, це все. Але зразу говорю для тих, хто любить сам управляти своїм персонажем, тут в нього це не вийде, це більш така стратежна гра. І так, ми бачимо, ось зразу відкривається, в нас є танк і три солдати, командир, якого можна поліпшувати, здобуваючи монетки. Його теж можна покращувати, здобуваючи монети в боях. І піхотинець, його теж можна покращувати. І так, ось ми бачимо місії. Заходимо в місії. І тут є багато місій. Треба проходити їх згідно з завдань, які є ось тут. І так, загружаємо місію. І так, ось бачимо карту. Загрузилася ось ця частинка карти. І щоб знищити всіх німців, які там є, потрібно просто цикнути по даній карті. Цикаємо, і ось бачимо, виходить слава і монетки так само. Так. І так, головна ціль цієї гри треба захопити ось отут. Так, коли вибиває отак от червоним, потрібно цикнути по карті і вгадати тактику. Ну, нехай буде з фланга.
Невірна тактика, і тому захопити цей відрізок карти буде набагато складніше. Стріляємо по ньому. І ось, пише: "Не хватає снабження". Це означає, що нам потрібно ще паливо для наших танків. Так, це буває. Тут багато слави і ось можна просити в друзів паливо. Виходимо. Цикаємо на отряд. Ось бачимо, в мене є тут дуже багато друзів. Цикаємо на них. І ось бачимо їхню карту. Це все. Ось справа бачимо різні допоміжні, різна допомога. Тут найкраще це підкріплення можна відсилати. І так, я виконав якесь завдання, і мені дало одне топливо. Замечательно. Йдемо на місію. І так, загружаємо її. Ось бачимо, все сохранилося. Цикаємо. І ось бачимо, що вже менше треба завойовувати. Так, ну що можу ще сказати про цю гру? Гра дуже класна, графіка на вищому рівні. Це все. До нових зустрічей, па-па.
Привіт! Зараз я покажу вам фокус перевертання карт. У мене в руках звичайна колода карт. Я беру трішечки карт і перевертаю їх. Беру ще трішечки і знову їх перевертаю. Ще трішечки і знову їх перевертаю. І ще перевертаю, перевертаю і ще трішки, і я їх перевертаю. Після цього карти можуть бути картою сюди, рубашкою сюди. Можуть бути картою сюди, рубашкою сюди. І можуть бути, що є дві карти. Тепер дивіться, я беру, мішаю їх, і вони всі стають на свої місця.
Всі рубашками доверху?
Так.
А в чому ж його секрет?
Дивіться. Це все грубо ще. Це вже
А в чому ж секрет фокусу?
Зараз я вам покажу. У мене, як і насправді, звичайна колода карт. Я беру трішечки карт і перевертаю їх.
Потім беру ще трішечки карт і перевертаю їх. Як ви бачите, карти стають ось таке положення. Потім я беру ще трішечки карт і перевертаю їх. Беру ще трішечки карт, перевертаю їх і ще трішечки і перевертаю їх. У глядача є таке враження, що тут є дуже багато перевернутих карт. Насправді ці карти стоять в такому положенні. Тому я вам і показував, що карти можуть бути так, так і так. Але в кінці, коли я сказав, зараз я вам покажу, я ставив карти ось так. Цею до цього. Потім ви робите ніби фокус. Можете пальцем щолкнути, або потрясти, або придумати щось своє. І всі карти стають на свої місця. Дякую.
Геніально! Добрий день! Сьогодні я покажу вам, як робити сонячний годинник в домашніх умовах. Для цього потрібен олівець, листочок паперу і суперклей або пластилін. Беремо суперклей. Відкручуємо.
Данило, стоп. Що це було?
Відкручуємо. Відкручуємо. Відкручуємо.
А ви знали, що...
Бо ми так говоримо далі, ти то виріжеш спокійно.
А ти вирізав. Камера. Мотор. А ви знали, що у Центральній Америці є озеро Дьогтю?
А що електричний скат виробляє у своєму...
Бля, у мене реально все. Тихо, Данило, не кричи. Не кричи, не кричи. Не будь дурним. Камера. Мотор. А ви знали, що... Блін, то все, треба вже зупинити.